Сьогодні без поспіху, нарешті у горизонтальному форматі поговоримо про нові ланцюгові пилочки акумуляторні від торгової марки GTM, які працюють від акумуляторів на 56 вольт. Також поговоримо і про акумулятори, і зарядні станції для них. Виміряємо чесну ємність, подивимось чесну потужність. І так, нам завезли дві пилочки, по суті, в однаковому корпусі, але на різну потужність і з різною електронікою. Одна на 3 кВт, інша на 1,8. Також у лінійці присутня компактна пилочка для арбаристів на 1,8 кВт з шиною 35 см. Акумуляторів поки що у лінійці 3 штуки на 2,5, 4 і 8 Ампер годин. Всі вони мають індикацію заряда і найбільша вісімка має ось таку ручку. Також маємо дві зарядні станції на 2,5 і на 5,5 ампер. Зрозуміло, що всі інструменти у лінійці мають безщіткові двигуни, на які виробник дає 5 років гарантії. Сам інструмент має 3-річну гарантію, власне, як і акумулятори, на них також дають 3 роки гарантії. По комплектації все йде тушками, без акумуляторів і зарядних пристроїв. В комплекті лише шина і ланцюг від компанії Oregon, до яких, в принципі, претензій ніяких нема. Ціни я озвучувати не буду, тому що це Україна, ціни змінюються, пригають, а відео має бути актуальне і сьогодні, і завтра, і через рік. На сайті gtmukraine.com.ua, які надали мені цей чудовий інструмент для огляду, ви будете мати 5% знижку і безкоштовну доставку за промокодом Ivan LIS. Зрозуміло, що всі пилки промислового класу і всі вони мають систему миттєвого гальмування ланцюга. Великі моделі можуть працювати від акумулятора на 8 Ах, а маленька пилочка для арбаристів сюди влізе лише 2,5 або 4 Ампер години. На коробках великі пилки намальовані з акумулятором на 8 Ампер годин і показую, чому так. З вісімкою пилка виглядає органічно, а з четвіркою або 2,5 маємо ось такий зазорчик. 3 кВт пилка і 1,8 відрізняються мало чим. Тут ви можете побачити, що є підсвітка робочої зони, тут її нема, встановлена заглушка. Зрозуміло, що в пилки на 3 кВт у нас встановлений більш потужний двигун і є електроніка для того, щоб вмикати саму пилку і вмикати підсвітку робочої зони. Тут ніякої електроніки нема. Зрозуміло, що подача мастила присутня, зуби встановлені сталеві і ланцюг натягується без додаткових інструментів. Компактна пилочка, і я прогнозую, що вона буде топ продажів однозначно. Так само має автоматичне змащування ланцюга. Перше таке бачу, ви можете регулювати подачу мастила на шину. З цього боку у нас так само сталеві зуби, ну і натягується ланцюг за допомогою двох гайок. Як не крути, це хоч і не найшвидший, але однозначно найпростіший Тому і найнадійніший спосіб фіксувати шину. До того ж, інженери трохи подумали і зробили так, що гаєчки ви ніколи не загубите. До того ж, цей спосіб не тільки супернадійний, він ще й зменшує загальну вагу інструменту в цілому. Бачите так, чому пилочка призначена для арбористів, є спеціальне вухо для мотузочки, будь ласка, на пояс повісили і полізли на дерево. І найменша вага цієї пилки з акумулятором на 2,5 Ампер години складає приблизно 4 кг. І у той самий час вона не поступається бензиновим аналогам по потужності, тому що має 1,8 кВт і швидкість ланцюга 20 метрів на секунду. Нагадую, що пилочки, які працюють на акумуляторах 18 вольт або якщо в парі 36 вольт, мають значно меншу потужність і мають значно меншу швидкість ланцюга, яка складає приблизно 10 плюс-мінус метрів на секунду. Дивимось далі і бачимо чітку фіксацію акумулятора. Тільки двома руками тримаємо, тоді можна вийняти акумулятор. Бачимо в акумуляторі спеціальні отвори для вентиляції. Бачимо з цього боку також є сітка, і я так собі думаю, що повітря йде з двигуна і охолоджує нам акумулятор. І у той самий час у пилок крупного формату такої сіточки нема, але якщо придивитися сюди, то можна побачити також вентиляційні отвори. Тепер подивимось, що там по акумуляторам. 2,5 Ампер годин важить 1,3 кг, далі йде 4 Ампер години. Будь ласка, вага його складає 1,6 кг і найбільша вісімка важить 2,7 кг. Тепер зрозуміло, чому на акумулятори дають 3 роки гарантії. Як бачите, повний порядок з цього боку. Елементи у нас 21 700, плата БМС повністю залита компаундом. Тут навіть є якийсь запобіжник, тут у нас також всі роз'єми пролиті так, як треба. Датчик температури присутній тут, і з цього боку ми також бачимо окремий датчик температури. Ну і кому цікаво, показую зблизька ще й з цього боку. Корпус, як бачите, майже з усіх боків має вентиляцію, тут нема. І там наклеєна спеціальна металева сітка. Акумулятор гарно прогумований з усіх боків, все чорне, що ви бачите, то є гума. Звісно, я сьогодні зроблю тест пилочок, але для початку треба з'ясувати чесну ємність акумулятора, тому що до мене це ніхто ще не робив. Акумулятор на 2,5 Ампер години заряджено повністю. І так, повністю заряджений акумулятор має напругу 62,5 вольта. Розряджати буду його потужністю в 100 Вт. Це трошки не по ГОСТу, да й пофігу. Друзі, насправді є великий запит на те, щоб я пояснив, в яких одиницях насправді вимірюється ємність акумулятора. Безліч людей не розуміють, вимірюють в ампер-годинах, хоча насправді треба вимірювати у ватт-годинах. І насправді безліч людей не розуміють, чому акумулятор від Einhell на 8 Ах суттєво менше і суттєво легше, ніж 8 Ах від, наприклад, GTM. Ми не вимірюємо ємність в ампер-годинах, ми вимірюємо кількість енергії, яка є в акумуляторі. Для цього ємність акумулятора 8 Ах множимо на його напругу 18 номінальних вольт. І виходить, що ємність цього акумулятора 144 Вт години. Якщо ми беремо вісімку від GTM, то ми множимо вже не на 18, а на 56 вольт. І отримуємо, по суті, в 3 рази більше 448 Вт годин. І це означає, що на подібному акумуляторі, скажімо, 100 ватна лампочка просвітить 1,5 години, а на цьому акумуляторі лампочка буде світити 4,5 годин. І ще є дуже розповсюджене питання, навіщо взагалі нам треба 56 вольт. І на першому кроці не треба сильно розбиратися в електроніці, щоб зрозуміти, що чим більша напруга, тим буде більш потужний двигун. Вмикаємо болгарку і своїми вухами чуємо, чим більше напруга, тим більші оберти, тим більша потужність. І ще є другий неочевидний крок. Для того, щоб інструмент нам видав потужність в 1800 Вт на акумуляторі 18 вольт, наприклад, струм в проводах буде приблизно 100 А. І 100 А не витримає будь-який роз'єм. Це по-перше. По-друге, для такого струму треба буде провод з розрізом з палець. А коли ми говоримо про напругу в 56 вольт, то струм у колі буде складати 32 ампера. І це вже підйомна величина для будь-яких роз'ємів, і провода для цього треба набагато тонші. Тепер час зацінити потужність і продуктивність. Почнемо з маленької пилки. Використовувати буду акумулятор на 4 Ампер години. Звісно, треба спочатку залити мастило, як бачите, пів оберта, і кришечку ви ніколи не згубите. Щоб не робити дурну роботу по типу 100 різів, доки акумулятор не покине чат, є в мене коса на ті самі 56 вольт, і в неї є електронний дисплей, який показує нам, скільки лишилося акумулятора у відсотках. І як ви зрозуміли, огляд на цю косу також буде дуже скоро, тому що я її вже розпакував. Дубочок насправді невеликий, маємо те, що маємо, 20 см, але для розуміння загальної картини згодиться. Без прискорення і монтажу вмикаю пилочку і роблю один різ. Акумулятор вставив у косу, і індикація показує 100%. Окей, ще два різа. На жаль, індикатор коси не помічає, що акумулятор був в роботі, і показує ті самі 100%. Окей, тепер спробуємо вздовж на глибину всієї шини.
Парочку разів, як побачили, входила в захист, але роботу виконала, просто не треба на неї сильно тиснути. Ну а коса все ще показує свої 100%. Окей, я показав вам, на що здатна ця малютка, скільки різів вона зробить на одному акумуляторі, одному богу відомо, але факт у тому, що стільки дуба у мене нема. Ну а ми переходимо до монстра на 3 кВт. Мастило заливаємо так само, але згубити кришку на цій пилці можливість є. Вже трошки інший дуб, відразу вздовж, тому що 3 кВт і батарея на 8 Ампер годин. Оце справжня звірюга. Вздовж дубок абсолютно не помічає, в захист не входить. Відчувається, що оберти вона підтримує. Спробуємо ще раз. І все це за тієї умови, що коли ріжемо вздовж, стружка не сильно гарно виходить, тому що, як бачите, вона така довга, тому спробуємо тепер поперек. Ну, друзі, що тут я можу сказати? Потужнішої акумуляторної пилочки я ще в руках ніколи не тримав. Не буду я хлопцям бруднити цю пилку, вона буде різати плюс-мінус так само, як і компактна. Двигуни тут однакові на 1,8 кВт. Єдина відмінність, що вона може працювати на акумуляторі 8 Ампер годин, значить, вона буде потужніше і значить, вона буде працювати довше. А тим часом завершився тест акумулятора. Його ємність більше, ніж заявлена, складає 2673 мАч або 130 Вт годин. І так, тепер подивимось на зарядочки. Тут нам обіцяють 56 вольт 2,5 ампера. Це значить 140 Вт. Поставив акумулятор на зарядку, що ми бачимо, більше ніж заявлено, 156. Інша зарядна станція нам обіцяє 5,5 ампера, ті самі 56 вольт, І потужність має складати 308 Вт. І ця зарядочка, як чуєте, вже має вбудований вентилятор, і потужність при заряджанні більше, ніж заявлено, і складає 380 Вт. Дивимось, як швидко потужна зарядка буде заряджати акумулятор на 2,5 Ампер години. Вставляємо, спостерігаємо. Потужність зростає. Так, він заряджає його на повну потужність 330 Вт, значить, що акумулятор на 2,5 Ампер години зарядиться приблизно за півгодини. Акумулятор на 4 Ампер години приблизно година, і акумулятор 8, ця зарядна станція зарядить трошки більше, ніж за годину. Показую, чому зарядка може так швидко заряджати акумулятори. Повітря йде звідси, звідси і виходить звідси. Тобто акумулятор повністю охолоджується. В наступних відео я покажу вам, як виглядають зарядочки всередині, тому що усі шестигранники є, окрім тих, які потрібні. Лишається розібрати пилочки і завершувати відео. З цього боку, поки не розібрано, виглядає ось так. Зняв стопорне кільце, тут у нас фланець, частина гальмівної системи, пружина, як бачите, коли гальмо вмикається, раз, і фланець зупиняється. Розбирається максимально просто, по колу відкрутили гвинти і маємо доступ до внутрішнів. Що ми тут бачимо? Ми бачимо мізки. Мізки у нас на роз'ємі, тобто пилка ремонтопригодна. Ми бачимо кнопки із пилозахистом. Ми бачимо з цього боку роз'єми, дротики, алюмінієва крильчатка і безщітковий двигун у власному корпусі. Як бачите, магнітний ротор ззовні, статор всередині, редуктора нема, передача пряма. Мізки повністю залиті компаундом, там, де треба пролити роз'єми, там пролито, і абсолютно усі з'єднання на термоусадочних трубках. Зазирнемо сюди, двигун стоїть на 60 вольт, і що я можу сказати? Не до якості збірки, не до потужності цього інструменту у мене претензій нема. До речі, що я не помітив, що цей фільтр виймається і за потреби його можна чистити. Ця модель розбирається так само легко, гвинти по колу відкрутили, от і все. І тут нас зустрічає безщітковий двигун, ротор ззовні. І ротор тут значно більший, ніж у минулій модельки. З цього боку, будь ласка, класична мізки повністю залиті компаундом. Кнопка так само, як і в минулій моделі, має пилозахист. Редуктора ніякого нема, привід прямий. Нам пишуть, що ця пилка має систему самодіагностики. І мені здається, що це стосується подачі мастила. Перший раз таке бачу. На мастилі стоїть датчик. Тобто, по ідеї, якщо мастила не буде, пилка буде якимось чином про це сигналізувати. Що я вам хочу сказати у якості висновка? Однозначно, що та, що та пилки заслуговують уваги.
Супер потужність, однозначно 56 вольт – це майбутнє, особливо коли ми говоримо про якесь промислове використання, це максимум потужності, максимум ємності, і це вже дуже-дуже близько до бензину. Лінійка інструментів на 56 вольт на сьогоднішній день є тільки в компанії GTM. Немало інструментів вже завезли і ще частина їде. Тож, кому відео сподобалось і хто хоче подивитися ще купу різного на 56 вольт, підписуйтесь на канал. Ну а я вам дякую за перегляд.